Ще одна цікава гра, яку я не грав на Денді в дитинстві, але пограв зараз, називається вона Laser Invasion. Ця гра — це гра про вертольот. Ви тут будете керувати супервертольотом, і вона зроблена в псевдо 3D в такому стилі Top Gun і Top Gun 2, де ви з кабіни вашого вертольота будете виконувати місії, протидіяти таким самим вертольотам, будете протидіяти босам. І гра доволі цікава. Цю гру зробила студія Konami, а ми знаємо, що якщо Konami бралася за роботу, то ігри виявлялися доволі якісними. Гра була випущена у 1991 році, тому і графіка в грі доволі непогана. Доволі непогані вставки перед початками місій, такі ролики невеличкі, самі місії, сама графіка, ваш вертоліт летить над морем, ми бачимо хмари, море і бачимо вертольоти супротивників. Ваша бойова машина буде оснащена кулеметом і ракетами, а також в неї буде бензин. Бензин в вашій бойовій машині буде закінчуватись. Вам треба буде намагатися летіти швидко і виконати місію так, щоб все-таки встигнути до того, як закінчиться бензин. На вашому радарі, на панелі, на ігровій, ви можете побачити, куди вам літити. Там буде стояти така крапка або коло. До цього кола треба буде прилетіти, щоб зустрітися з босом. Як я вже і сказав, головними вашими супротивниками будуть також бойові вертольоти, і вони будуть по вам випускати ракети. Ви можете і збивати ці ракети, і ухилятися від цих ракет. На тому ж радарі ви будете бачити ваш вертольот схематично, і ви зможете повертати вправо, вліво, назад, вперед, щоб все-таки уйти від огня супротивника. Ця гра була розроблена ще для такого устройства, яке називається Laser Scope. Ми таке устройство не могли, такий пристрій побачити в дитинстві, бо на Денді їх не робили. Але цей пристрій працював так, як і працював світловий пістолет. Тому, в принципі, цю гру можна грати не тільки геймпадом, а і світловим, ну, таким пристроєм, схожим на світловий пістолет. Що ще цікаво в цій грі, це музика. Konami завжди в свої ігри робила, окрім гарної картинки, ще і приємну музику. Музика тут доволі динамічна, доволі приємна по звучанню і додає атмосфери цій грі. В цілому мені гра дуже сподобалась, незважаючи на те, що на проходження дається всього 3 життя, ну в меню ви можете поставити собі 5, але все одно грається дуже цікаво. На цьому все, всім пока!